Привіт, друзі! Мій віршик. Полюбили ми Україну. Автор Оксана Яременко. Де ти маєш найкраще місце? У якому живеш ти місті? З яким настроєм ти уранці? Так ми Божі є обранці. Маєм серце, що дуже любить, поцілує та й приголубить. Тут проміння росте з надії, тут збуваються наші мрії. Серце чисте та світлу душу маєм мати, сказати мушу, коли разом смачніша кава, процвітає моя держава. Чи ти любиш свою столицю? Я ж до неї, мов у світлицю, чешу коси, мов Роксолана, від краси її, немов п'яна. Чи на тебе завжди чекають, від душі тебе пригощають? Є величні міста і села, чи затишно тобі в оселі? Увесь світ любим і шануєм, українська душа панує, воля вольная всередині, ми усі є одна родина. Тут волошки, мов очі сині, і лунає крик журавлиний, і смерека росте, і калина. Це моя батьківщина. Місця кращого я не знаю. Солов'їна завжди співає, має гори, ліса та море, бережімо її від горя. Слово Боже нас загартує, ми героїв своїх шануєм, рідну мову, свою родину. Полюбили ми Україну. Дякую.